Росіяни напали на українців, які раніше були росіянами. Вони всі як частина Радянського Союзу один період часу. Що це означає для нас? Ми розуміємо, що наступна велика подія для нас, церкви, є Вознесіння церкви. Коли Вознесіння станеться, ми всі розуміємо, що світ почне переживати період великої скорботи. Багато християнських проповідників або блогерів говорить про російсько-українську війну як біблійну пророцьку війну. Дехто навіть каже, що це остання війна добра зі злом, звісно, в біблійному контексті. Але чи справді це так? Чи справді існують якісь пророцтва про останню війну? Це рубрика «Теологічний кут», і сьогодні ми будемо логічно розбирати саме цю тему. Думаю, варто почати з того, що потрібно сказати: так, таке пророцтво справді існує. І це не якісь фантазії або видумки проповідників, блогерів, священиків, не знаю кого, хто всі говорять про цю тему, але воно справді існує. І де про це пишеться? Це в останній книзі Біблії «Об'явлення».
Об'явлення 12:7. І сталась на небі війна. Михаїл та його ангели воювали проти Змія. І Змій воював та його ангели. Об'явлення 12:9. І скинений був Змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, який зводить увесь світ. І скинений був він додолу, а з ним були скинені його ангели.
О, що це за війна така? Невже після того, як Україна переможе Росію, то всі війни в світі закінчаться, диявол зникне? Але тут я вас повинен попередити, не дайте себе обманювати, тому що в об'явленні сказано, що не можна ні добавляти, ні відбирати від цих слів, інакше будуть наслідки, а такі, що ви не зможете увійти в рай. Тому варто на це справді дивитись по Писанню Божому, а не просто тим, що хтось скаже, що це стосується України і Росії, тому що там ніде не пишеться ні про Україну, ні про Росію. Та про що взагалі тут йде мова? Часто, коли люди говорять, що це остання війна, вони також відсилаються до інших біблійних віршів, і я впевнений, ви вже це чули, але варто подивитись саме на це.
Матвія 24, 6, 8. І почуєте про війни та воєнні чутки. Глядіть, не жахайтесь, бо належить тому статися, але це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство. І будуть голод, мор та землетруси місцями. А все це початок болів.
Але що це означає, що нас чекають голодомори, війни, землетруси? Та зачекайте, коли це пророцтво було дано? 2000 років тому назад, коли прийшов Ісус, Він якби дав це Євангеліє, ці слова, і завдяки цьому у нас тут є ці слова. Але вже минуло справді дуже багато часу. І хіба за весь цей час не відбулись уже ці речі?
Ну, тобто, маю на увазі війни, голодомори, землетруси, вони постійно тут, на протязі 2000 років і навіть до 2000 років до пришестя Ісуса Христа першого, там також відбувались війни. Отож, це пророцтво не діє, це якийсь обман, це хтось щось собі видумав, і Біблія вся видумка, і це не працює. Ну так, саме до такого висновку може дійти людина, яка дивиться на вірші, які вирвані з контексту. Для того, щоб це все зрозуміти, необхідно подивитись на всю Біблію, що там сказано від самого початку. І ми це саме зробимо. Давайте ми подивимось у найпершу книгу Біблії «Буття». Що там говориться і що там відбулося. І ми можемо побачити, що там говорить Бог людині. Плодіться і розмножайтеся, і пануйте над всім створінням або над всією землею. Залежить від перекладу, але не будемо це якось детально зараз розбирати. Що тут важливе? Бог дає людині всю можливу владу, тобто владу над створінням. Людина – це як той, хто має володіти над цим всім і менеджувати весь світ. Але що відбулося? Людина замість того, щоб послухати Бога, вона слухає когось іншого. Кого? Хто сказав людині скуштувати цей плід пізнання добра і зла? Саме гад, диявол або сатана. Після того, як людина з'їла з цього плода, вони почали скриватись перед Богом. Бог їх шукав у Едені, і люди перестали слухати Бога. Вони послухали диявола. І після того, як диявол заволодів над людським серцем, ця вся влада, яка була дана від Бога людині, перейшла дияволу. О, ні-ні-ні-ні-ні, це якась маячня, хтось може сказати. Та давайте ми логічно на це все подивимось. Перше пришестя Ісуса Христа. Я впевнений, що практично у всіх церквах, де б ви не були, може навіть якщо ви не віруюча людина, то ви знаєте ту подію, що відбулася з Ісусом. Коли диявол забрав Ісуса на гору і сказав йому: ось це все царство, яке ти бачиш. Якщо ти мені поклонишся, я тобі дам владу над ними. О, як диявол може дати владу над царствами? Ну, це означає, тому що в нього ця влада насправді є. І це все насправді пояснює дуже багато речей. Чому у всьому світі війни, страждання, болі і всі ці неприємні речі, за які часто люди кажуть, що Бог це спричинив і що він в цьому винуватий. Але Бог для того, щоб повернути владу над цим світом, для того, щоб видалити ці всі погані речі, саме для цього і він бореться за нас, за людей. І в останній книзі Біблії «Об'явлення» там є ця фінальна війна.
де Бог перемагає диявола, і влада переходить у руки Бога. Це все, звісно, викликає багато інших логічних питань, чому це, а чому інше. Але саме для цього я вас запрошую до себе в гості на канал! І там ви зможете побачити багато цікавих, корисних і добрих речей для себе, вашої родини, сім'ї, країни та всього іншого. А з вами був я, IvanPOP. Давайте, до зустрічі! А, так, ще, будь ласка, не забувайте, прошу, не забувайте коментувати, підписуватись на канал і не забувайте ставити лайки. Ось це все зробіть, будь ласка, і буде все дуже чудово, класно і все. А це все, це справді все. До побачення на телебачення.